Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України» і дякуємо вам за вашу довіру і за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Сьогодні з нами на зв'язку Володимир Цибулько. Володимир Миколайович, мої вітання.
Доброго дня.
Володимир Зеленський приїхав з неоголошеним раніше візитом до Брюсселя, де вперше з початком повномасштабної війни проти України відвідав штаб-квартиру НАТО, а також взяв участь у переговорах на платформі «Рамштайн». Каже, ми повинні виграти зимову битву проти терору, заявив український президент, і союзники завірили його при своїй підтримці. Володимир Миколайович, от що означає ця зустріч, ця поїздка, тим паче, що вже на зустріч у форматі «Рамштайн» приїхав сам Володимир Зеленський, про що це може свідчити? Та й загалом, якщо один із пріоритетів засідання контактної групи з оборони України є система протиповітряної оборони, що такого принципово нового, проривного можна було в цьому напрямку досягти, враховуючи, що ті країни, які вони прагнуть надати Україні системи ПВО, в принципі, це вже і зробили.
Справа в тому, що Рамштайн вже відлагоджена система, і там є американське лідерство, воно відчутне. Але серед країн Рамштайну дуже важливо, от є міністр Остін, глава Пентагону Остін відзначив, що сумарно допомога Великобританії, Німеччини і Польщі вже перевищує американську допомогу. Тобто, попри те, що українське суспільство дещо медіа так підлякують, що без американської допомоги справа швах, насправді ні. Рамштайн – це відлагоджена система, і мені здається, що самому Зеленському було важливо, ну, скажімо так, засвітитись на тлі Рамштайну, оскільки цивільна політична компонента в Україні, вона дещо втрачає популярність на тлі військових інституцій. І мені здається, що це була, ну, необхідність самого Зеленського продемонструвати певне лідерство і в цій компоненті. Тим більше, що на цьому Рамштайні з'явився новий глава Об'єднаного комітету начальників штабів Браун, генерал Браун, військовий льотчик і такий авіаційний керівник. І його обрання на цю посаду, по суті, означає, що авіаційна компонента в українській обороні зараз почне відчутно зростати.
Ну і при цьому і міністр оборони України теж змінився, Умєров, і я думаю, що це, можливо, це могло бути і з цим пов'язано, скажімо так.
Ну, Умєров вже брав, по-моєму, в попередньому Рамштайні участь уже.
Ну, загалом, скажімо так, ще більше.
Загалом українській стороні важливо було, ну, скажімо, продемонструвати певне оновлення не лише підходів, а й політики в цій площині. І мені здається, що Зеленський приїхав саме для того, щоб запевнити, що, ну, корупція в Міноборони явище в минулому. Подивимося.
Угу. Як ви ставитеся до тієї ініціативи, яка лунає з Білого дому? Раніше говорили про єдиний пакет для України та Ізраїлю, а зараз вже й почали говорити три в одному: це Україна, Ізраїль та і Тайвань. Наскільки, за вашою думкою, тоді так вірогідно, скажімо так, протягнути, провести цю допомогу, якщо будуть три включені країни в один пакет?
Ну, тут важливо, наскільки, ну, его українське, чи воно буде задоволене, чи ні, бо це насправді не его, а необхідність. Ми без цих коштів нам дуже тяжко буде протистояти противнику. Але об'єднання оцих трьох кейсів означає, що в Сполучених Штатах чітко розуміють, хто є головний вигодонабувач дестабілізації у світі і хто є підрядниками цієї дестабілізації. Тому об'єднання цих трьох кейсів насправді є сигналом того, що світ поляризується, світ дуже чітко, ну, скажімо, ця компонента цивілізаційна, тобто так званий золотий мільярд, як недруги називають країни Великої Сімки, насправді він же відчуває свою відповідальність за долю цивілізації світової. І якщо авторитаризм переможе, це означатиме, що розвиток людства призупиниться на десятиліття, або й на століття. От в чому проблема. Тому така єдність, така синхронність дій означає, що країни-лідери, технологічні, інтелектуальні, лідери за рівнем людського розвитку відчувають свою відповідальність за долю світу.
Як Кирило Буданов в одному з своїх останніх інтерв'ю, він сказав, що ми швидко наближаємося до глобальної війни. Але цікаво, якщо ми стоїмо на цьому шляху, то про які гарантії безпеки в цілому ми можемо говорити в цьому хаосі?
Ну, <laughs> гарантії безпеки просить Путін. Ми не просимо гарантії безпеки, ми просимо зброю. І це відмінність, так би мовити. Це вся макабричність цього світу полягає в тому, що агресор, який напав і не залишає захоплену територію, просить для себе гарантії безпеки. Це злодій, який вкрав у вас обручку, і ви збираєтеся відрубати йому пальці. А він просить, що я віддам обручку, тільки не відрубуйте мені пальці. А це означає що? Що він вкраде наступного разу. Тобто світ не може допустити безкарності агресора. І мені здається, що якраз чому ці всі канали, кейси мають об'єднатися. Тому що жорстке покарання агресора Ізраїлем буде сигналом світу, що цивілізовані суспільства не пробачають, скажімо так, не просто агресію, а злочини проти людяності. Тут дуже важливе покарання, тому що, по суті, хаотизація, яку запустила Росія, вона призводить до просто нелюдських знущань із звичайних людей, Богу душу винних. Буча повторилась в Ізраїлі. Чому? Тому що світ не наважився жорстко відповісти Росії. І тепер непокаране зло відроджується в інших частинах світу. От в чому зараз дуже важливо це зло таки покарати. Інакше воно почне пролазити і в Латинській Америці, і в Африці. В Африці воно і так попролазило з усіх шпарин уже. Ну і Азія спалахне, не тільки Близький Схід, а і Центральна Азія не виключено, що може спалахнути.
А ви погоджуєтеся з тією думкою, що нещодавно написав Ілон Маск про те, що Європі загрожує криза або громадянська війна, оскільки мігранти, які там перебувають, вони зараз будуть, скажімо так, вирішувати свої справи, і <clears throat> плюс при цьому, якщо буде довготривала війна в Ізраїлі, то, звісно, і побачимо великий відтік біженців.
Ну, це одна із концепцій. Маск вже проговорює те, що в Кремля в голові. Він або інтуїтивно, або навіть потихеньку зшибає копійку з Кремля. Тут питання, на чиї гроші він купив Твіттер, і чому цей Твіттер раптом так розвернувся, що Євросоюз змушений був вказати особисто Маску за неприпустиму політику Твіттер.
Тому мене взагалі це дивує, бо Маск сам біженець, тобто мігрант. Маск не народився в Сполучених Штатах, але він говорить так, ніби в нього нема еміграційного минулого, ніби в нього за спиною немає Йоганнесбурга і Південної Африки. Він такий, ну, трохи хлопець не в собі. Але разом з тим його наративи останні, особливо така різка обізнаність там з питанням водопостачання Криму чи ще чогось, чи деяких елементів там європейської історії, дуже, дуже дивне, тому що він живе в країні мігрантів. Сполучені Штати – це країна мігрантів. Європа в цьому сенсі взагалі відносно осідла країна, хоча в деяких країнах вже до 15-20% мігрантів, починаючи з Франції, звичайно, і закінчуючи там тепер вже і Німеччиною, і Швецією.
Ну, бачите, при цьому в тому ж інтерв'ю Кирило Буданов, він сказав, що цієї зими на Росію чекає блекаут. Це є ж одним із таких інструментів якраз те, про що ви казали, непокаране зло. Ось якимось чином ми плануємо це зло покарати.
Ну, Росія насправді пробує наостанок взбрикнути те, що називається. Тобто ми бачимо зараз якісь абсолютно ідіотичні атаки з тими ресурсами, з якими в атаки не ходять. І руйнування, по суті, інфраструктури Чорноморського флоту, воно більш ніж показове. Тобто, поки російські пропагандисти верещать, що в Україні нема просування на фронті, Чорноморський флот вже втік з Криму, і інфраструктура поруйнована. Судячи з усього, навіть вчора був знищений ще один корабель. Зараз підтверджується ця інформація. Один з найновіших корветів. І якщо, по суті, Росія за звичкою готується бити по інфраструктурі українській енергетичній, а тут все-таки українська сторона, ну, українське керівництво і місцеве самоврядування, ну, дещо зробило для убезпечення, для захисту енергетики, для захисту, наприклад, тепломереж.
Ну, дійсно, є небезпека ударів по Україні, але ж в Україні є чим відповідати і по території Росії, враховуючи клімат холодніший в рази, ну не в рази, але відчутно на десятки відсотків холодніший клімат Росії і наявність довгої руки в Україні, бо українські військові тепер можуть діставати десь в глибину на 1000 кілометрів в Росію. Це при відсутності протиповітряної оборони Росії доведеться дійсно пережити не просто блекаут, а можливо і, ну, внутрішню міграцію, тому що знеструмлення великих міст і зразу ж призводить до втрати теплопостачання, може і розморозки мереж в великих містах призведе до міграції масової. Так що тут в цьому сенсі Росії треба не махати дубинкою і не лякати українців, а думати, як рятувати своє населення після всього, що натворила російська влада.
Володимир Миколайович, з'являється інформація, що президент України Володимир Зеленський хоче відвідати Ізраїль у знак солідарності зі країною на фоні ескалації палестино-ізраїльського конфлікту. Про це повідомляє Axios, на українських та ізраїльських чиновників посилаються. По словам розмовників, видання Офіс Зеленського направив офіційний запит прем'єр-міністру Ізраїлю Нетаньягу з просьбою погодити візит. Як ви вважаєте, наскільки ця зустріч вона дійсно необхідна і в тій ситуації, що склалася, у нас війна, у них війна, чи зможемо ми в таких обставинах якимось чином змінити наші україно-ізраїльські відносини?
Ну, тут справа в тому, що в Ізраїлю є, ну, досі були свої резони так відносно, ну, дистанціюватись від України, тому що ну, ізраїльські безпекові служби дуже добре знають, які важелі шантажу є в Москві. Як Москва не просто обнімається з лідерами Хамасу, а і тихенько озброює Хамас, і ну, принаймні підтягує деякі кадри, в тому числі інженерні, очевидно, постачає деякі комплектуючі. Хай це навіть відбувається через Іран, але я б сказав, що ізраїльський політикум, попри те, що, наприклад, у Нетаньяху були особисті гарні стосунки із Путіним, він вимушений був дружити з Росією, бо В Росії багато інструментів шантажу для ізраїльського суспільства, оскільки Ізраїль – це електоральна демократія, політикам треба озиратись на настрої свого населення. І якщо почнуться терористичні атаки, то будь-який політик довго у владі в Ізраїлі не втримається. Тому справді Ізраїль, зціпивши зуби, так би мовити, пробував не діяти всупереч Росії, але зараз ця політика вичерпала себе. Тобто довести, що за Хамасом не стоїть Росія, а, до речі, ізраїльські політики зараз вперто починають розказувати, що за Хамас стоїть виключно Іран, ніщо більше. Ну, це, звичайно, в наших інтересах, бо Ізраїль дійсно країна, яка може дати по зубах Ірану, а Іран постачає шахеди, які знищують нашу інфраструктуру і вбивають наших людей. Тому в нас є свій резон для союзництва, тим більше, що у нас є глибока традиція. Українці з євреями живуть поряд тисячу років. І, по суті, культура ідіш формувалась на території України. Найвидатніші письменники ідіш жили переважно на території України. Тобто, ну, це об'єктивні підстави бути нам друзями. Ну, тим більше, що багато євреїв, українських громадян і навіть громадян Ізраїлю зараз захищають Україну. Це теж дуже показовий момент. Тому нам треба не просто, скажімо, подавати знаки солідарності, але й якось раціоналізувати наші стосунки, бо в них дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій. Зрозуміло, що в Ізраїлі ця так звана російська діаспора, вона була дуже активна, вона організовувала культурне життя, вона тягала туди всяких пропутінських артистів. І це було так, ну, якось, ну, виглядало трохи гидкувато, тому що це була дружба з агресором, що достатньо бісило людей в Україні. Але зараз, я думаю, що є шанс справді раціоналізувати наші стосунки і перевести їх, наприклад, у кооперативний в плані обміну технологіями, створення кооперації в виробництві озброєнь і тому подібне. Адже можливостей у нас в цьому плані взаємних багато. Хоча, звичайно, тут беззаперечно ізраїльське технологічне лідерство.
До речі, з'явилася цікава інформація про те, що США отримали розвідку про те, що керівництво було здивовано нападом Хамас на Ізраїль, що поставило під сумніви чутки про прихильність Ірану. Про це повідомляє New York Times із посиланням на чиновників. Такі вкиди, знаєте, складається враження, що вони спеціально робляться для того, щоб певною мірою дати ще Ірану можливість, ну, не знаю, відбілитися чи, ну, яким чином сприймати ці заяви від розвідки США?
Ну, тут є свої обставини. Справа в тому, що нещодавно Білий дім повернув 6 мільярдів із авуарів іранських Ірану. І опоненти демократів тепер звинувачують Білий дім у тому, що чи не на ці гроші була організована атака на Ізраїль. Такий неприємний момент. Але насправді іранська влада страшно брехлива. І вони вміють вводити в оману будь-кого. Вони реально, той рівень брехні, який <coughs> розплодили аятоли в Ірані, він просто жахає, бо перси — це ж, ну, кількатисячолітня нація з глибокою і серйозною культурою, поезією. А тут раптом аятоли перетворили націю в зборище брехунів, причому брехунів в стилі такому російському. Тобто рівень брехні російської і цієї влади аятол майже вирівнявся. Можливо, навіть іранці ще більш брехливі. Тому, коли такі з'являються вкиди, очевидно, що аятоли зрозуміли, що вони тихенько, ну там треба розуміти структуру Ірану, там є корпус стражів Іранської революції, КСІР, це паралельна армія, яка мало кому підзвітна, вони взагалі діють за своєю логікою певною. І тут виглядає так, що деякі кола в Ірані самі злякалися того, що натворив Хамас, і пробують тепер, ну, скажімо так, дистанціюватися від цього. Бо Ірану потрібен деякий час для того, щоб завершити конструкторські роботи над ядерною бомбою. Виглядає так, що Росія додала деякі технологічні компоненти, яких Ірану не вистачало останнім часом. Якщо це правда, то Ізраїлю доведеться наносити удари по Ірану, оскільки в доктрині Ірану є головна мета знищення держави Ізраїль. Тобто тут уже екзистенційне питання, питання виживання Ізраїлю. Не вдарити по Ірану неможливо після атаки Хамасу.
Да, але при цьому, бачите, ще й з'являється інформація, що один із лідерів Хамасу закликав усіх мусульман усього світу влаштувати євреям справжній погром у п'ятницю 13 жовтня. Кривава п'ятниця, які вже прозвали. Побачимо, чим це обернеться для всього світу. Пане Володимире, вам дякую за участь в нашій програмі, за вашу аналітику і, звісно, бажаю доброго дня, незважаючи ні на що. А нашим глядачам нагадаю, друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою і бережіть себе.